Щоб сайт показувався користувачам у результатах пошуку, потрібно додати інформацію у SEO, налаштуваннях сайту та проіндексувати його. Індексування в пошукових системах – це процес зчитування роботом пошукової системи відомостей про сайт та додавання їх до бази даних, яку використовуватимуть для пошуку тексту за запитом користувача. Пошуковий робот для індексації переглядає такі дані: метадані заголовок, опис, ключові слова, контент-актуальність та унікальність тексту всередині сайту та підписи до картинок, посилання, внутрішні посилання всередині контенту на сторінці, між сторінками сайту та додана навігація та зовнішні посилання на потрібну сторінку з іншого авторитетного сайту, відповідь сервера при відкритті сторінки, чи існує сторінка і чи можна її відкрити та інші дані. Ти можеш налаштувати додаткову інформацію для кожної сторінки сайту окремо, щоб покращити результати видачі у пошуковиках. Перейди на потрібний вебсайт. Поруч зі сторінкою, на яку треба додати метадані, вибери налаштування у меню. Перейди на вкладку SEO. Тег Title – заголовок, інформує користувачів та пошукові системи про зміст сторінки. Введений заголовок відображатиметься у користувачів у результатах пошукової видачі, у назві вкладки браузера, у назві сторінки при шарингу, у назві збереженої вкладки, сторінки в браузері або на робочому столі користувача. Тег Meta Description містить ключову інформацію про сторінку та дає користувачам та пошуковим системам більш розширене розуміння про зміст. Введений опис буде відображатися у користувачів на сторінці видачі результатів пошукових систем, якщо не було проіндексовано інший текст усередині сторінки та в описі сторінки під час шарингу. Ключові слова – це окремі слова або поєднання слів, що характеризують зміст сайту чи окремої сторінки. Вони допомагають пошуковим роботам зрозуміти, про що сторінка чи сайт. Пошукай ключові слова, за якими користувачі частіше шукають інформацію або продукт. Проаналізуй вміст сторінки на відповідність та введи ці слова через кому. Картинка для перегляду буде відображатися під час шарингу посилання і буде візуальним доповненням до перегляду вмісту сторінки. Якщо зображення для попереднього перегляду не вибрано, то при шарингу за замовчуванням відображається перше зображення на сторінці. Щоб налаштування збереглися, натисни «Зберегти» перед закриттям вкладки. Якщо потрібно внести зміни в контент або структуру сайту, і ти не хочеш, щоб тимчасове наповнення індексувалось пошуковими системами, можна закрити сайти для індексації. Для цього у загальних налаштуваннях відміть чекбокс «Заборонити індексацію сайту».